Четвертому. Зараз буде два матчі підряд. Цей і наступний. Ми виграли м'яч наразі і починаємо.
Все, все, отак, все. Так, молодці. Дуже добре, добре, добре.
Аут.
Міша в зону, Міша в зону, за спину. В зону, да. Став спину, да, да, браво. О, о! Алло! Браво, браво. Хай пробує, хай пробує. Можна, Міша, Міша. А. Даня, підходь туди, Дань. Заходь, заходь. Оля, підбір.
Штрафний Міша б'є.
Оль, да, отут.
Ну, перед воротарем!
Де, де ще? Лицем. Марко, м'яч, м'яч.
Марко, молодець.
Підбір. Даня, сідай, співак! Не пішком!
Данило.
Хорош, сам, розганяй!
На Даню. Даня, Міша. На Даню.
Браво, Дань, сам заходь! Заходь!
Даня. Коля.
Давай, опа!
Коля, удар.
О!
А, штанга.
Ще, ще, під тобою. Пускай, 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 пускай! Спокій!
Коля.
Нікіта, вперед!
Микита.
Нічого, нічого. Браво, браво, мужики, браво, молодці. Міша нижче, Даня вуще, співак вуще, вуще! Та вуще, кажу, не ширше.
Коля. Даня. На Мішу. Міша.
Ще, ще, Міша, ще! Сам, Нікіта, раз, два.
Микита.
А, ще, під тобою, проси, співак! Кажу, співак. Браво, браво, добре, Дань, добре, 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 вибрав так, нічого.
Кутовий.
Нікіт, вставай, нема часу, Нікітка, давай, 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 давай. Заходь туди. Коля, тут спокійніше.
Марко.
Хорош!
Марко, молодець.
Браво!
Кутовий.
Співак, ти! <clears throat> Міша, Міша, зайди туди вище, Міша, зайди туди вище. Все, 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 йди всерединку, там... <clears throat> Міша, Міша, не треба, Міш, туди зайди, туди, там є шпук. За серединку зайди, зайди в серединку туди. Залазь, залазь туди. Залазь, залазь, залазь. Браво, Марк. Все, все, нехай розставляться, Марк.
Аут.
Хай розставляться.
Даня, проси, Даня, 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 не бійся, вот. Ще.
Микита.
Ліво є? Браво, Нікіт, браво, Нік.
Молодець, Влад!
Все, все, нижче трошки, Марко, підійди.
Вище, вище трошки, вище!
Браво, Нік, браво.
Аут.
Вище!
нуль нуль рахунок.
Нікіта, вище. Пук вуще, пук вуще, пук вуще, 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 страхуй. Сам, сам.
Даня. А.
Нічого, нічого, Дань, молодець, молодець. Співак, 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 вуще, вуще. Да, вот. Та туди нехай дає.
Лук'ян, Лук'ян!
Коля вуще.
Стой!
Коля.
Стой!
Марко. Вперед.
Підбір! Сергій, та не дай стукати м'ячі!
Добре, Микита.
Йди, йди, Влад, йди!
Даня.
Стій на ножках. Стій на ножках.
Кінця!
Браво.
Аут.
Сергій, не дай стукатись м'ячу, до м'яча рухайся! Там вище накрили, сьомий номер, Олег! Олег, сьомий! Все, все, то Сергія, Сергія, лишай, лишай!
Під Мішу, під Мішу. Самі. Хорош.
Даня.
Добре, молодець, нічого, молодець.
Аут.
Рухаємось, Влад, рухаємось, Лук'ян!
Час, гравці добивай. Так, Коля.
Коля, молодець.
Лук'ян, треба рухатись, Лук'ян!
Коля, ще вперед. Ах.
На ножках, на ножках.
Знизу пас, знизу!
Марко.
Ліва ножка, ліва ножка.
Лук'ян до кінця!
Молодець, красавчик. Даня.
Дай, дай йому. Ще, Нікіт, працюй вперед, Нікіт, працюй вперед.
Микита.
Стріляй, стріляй.
Микита.
Добре. Хорош. Хорош. Хорош, Дань. Молодці. Ще, Даня, ще. Ще, ще, Даня, ще.
Данилко.
І, і.
Даня.
Браво, пойдет, пойдет, ничего. Вставай, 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 Данька, вставай, вставай, ничего. Є в нас. Є, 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 Данька. Двоє м'яч зіграв. Нічого, Дань, все, все, хорош. Є, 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 все, все, пауза, давай.
Кутовий, кутовий, давай по гравцях.
Давай, Данька, давай, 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 страхуйте, Данька, давай, давай, здорово, м'яч зіграв, давай, здорово. Ще так само, продовжуй. Міша, ходь вище, Міша, зайди вище, Міша, вище зайди.
Кутовий.
Ще, Марко, йди м'яч.
Марко.
Ще, ще. Марко вище, Марко вище, не випускай, не випускай вище. Сам, доставай, доставай, доставай.
Да, Марко.
Ти, ти, ти!
Страхуй, страхуй.
Браво, ще, іди, спокій.
Помагай, Влад, ти не дивишся! Чого ти дивишся?
Браво. Та, Даня.
На Данила. Даня.
Добре, доставай, Сергій, Сергій.
Марко.
Добре, пауза, Сергій, штрафну йде, Лук'ян, штрафну, штрафну, Влад, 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 та туди штрафну!
Ой, ой, Микита.
Вот! І!
Даня вперед.
Браво!
Влад, молодчина.
Добре!
Все, все, отак здорово. Нікіт, за ним, за ним, за ним.
Аут.
Рухаємось! Рухаємось!
Дай перекине.
Лук'ян!
Міш, без фолу, ви, давай, витискай, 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 Міш, без фолу. Да. Да, Даня.
Даня.
Де, Нікіт?
Микита.
Браво, молодці!
Хорош, хорош.
Та ворота!
Міша, Міш, не стій тут, зайди туди, зайди, зайди туди.
Кутовий.
Нікіт, ближче стань. Нікіта, е, е, Міш, Міша, зайди туди. Марко, да, ближче, Марко, ближче, туди по м'ячу йде. Йди по м'ячу, йди. Йди, Марко. Даня, да, тут. Хорош, все, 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 пауза, розставляємо.
Аут.
Міша вище, Міш, вище. Працюй, працюй! Даня, ти, Даня, йди! Йди, не бійся.
Олежик!
Коля!
Лук'ян, працюй!
Коля.
Так, Коля.
Молодець.
Сідай, Марко, в діагональ.
Тричі!
Даня.
Йди, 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 йди!
Окей, Даня, спина.
Данило. Вперед. На Даню.
Добре, ще!
Даня. Вперед на Мішу.
Так, іди, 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 Нікіт, працюй!
Микита.
Працюй, Нікіт, м'яч. Ще, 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 вперед! Вперед, вперед!
Аут.
Лук'ян, та сюди, Лук'ян!
Середина, Даня.
Там, Влад!
Вклинюйся в нього, Даня, вклинюйся в нього. Та, ще вклинюйся. Браво.
Йди, Лук'ян!
Коля, шукай.
Коля. Вперед.
Добре, Данило!
Коля.
Добре, добре, молодці!
На аут. нуль нуль рахунок.
Паша!
Коля.
Піднімайся, піднімайся, Нікіт, піднімайся. Піднімайся, Даня, піднімайся.
Віруй! Добре, нічого, Сергій, добре.
Від воріт.
Е, Лук'ян, ти сюди, Олег впереді грає. По гравцях, по гравцях. По гравцях.
По м'яча, Міш.
Міша.
Ти, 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 хорош. Давай, давай, нема часу в нас лежати, давай грай в футбол.
Готовий.
Я, опа, опа, сам, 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 раз, два. Раз, два.
А! Гарно, гарно, гарно.
Паша, Паш, Паш, Пашка, Паша, де, Пашка, по м'ячі, по м'ячі. Браво, йди, йди, ще.
Молодець, браво! Ну!
Таня, да, отут, хорош. Міша, Міша, став спину. Ой-ой-ой. Ще, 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 Даня, ще, ще ставати.
Працюй!
Коля, доставай, Колька.
Коля, молодець.
Коля, сам, ще працювати.
До м'яча, Олег!
Вперед. Даня.
Добре, Дань.
А от наш.
Кидай, Даня, кидай, кидай, Даня, шукай. Пізно. Все, пауза, Даня, пауза. Лиши м'яч, нехай Коля кидає. Коля, кидай вже. Марко, страхуй, Марко, страхуй нижче. Де Міш? Да, роби, Паша.
Коля. Коля.
Ой-ой-ой, здорово. Доставай, до Паша, сідай, Пашка, сідай, не кидайся, Даня. Не кидайся. Не кидайся. Да, да, да.
Кутовий.
Не спіши! Не спіши!
Давай, давай, терпіти, Коля.
Набігаємо з зони, Олег, треба набігати!
Давай, не бій, грай ти. Коля, нижче, Коля! Коля, нижче, Коля!
Я. Один ноль.
Давай, давай, нічого, давай, давай, давай.
Один ноль. Ми програємо.
Зараз вуще! Вуще!
Нічого, нічого, давайте, давайте, давайте.
Олег, вище, Олег, вище, вуще! Вуще! Та, та, Сергій, та, Сергій, браво!
Ах.
І! То не удар, назад, Сергій, назад!
Паша, бігти. Працюй, Міша, бігти! Даня, вище піднімайся. Макс, ближче.
О, Данило, та вдар по воротам!
Паш, давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Вище, вище, пас!
Ще трошки, ще трошки.
Вуще! Вуще! Нижче, вуще!
Підходимо. Підходимо, підходимо, підходимо. Марко, вище, давай, давай, заведіться, давай, є моменти, треба забивати просто. Сам, сам, дай, дай Паша.
Коля, Даня, Павлик,
Паша, набирай, лізь, вводь, вводь! Не бійся його! Не бійся його!
Та не удар це, що то за удар? Назад, Сергій, назад!
Влад, руки.
Заб'єш зараз, давай, молодець, давай.
Та, Міша, та, нав'язуй, нав'язуй, Міш! Нав'язуй!
А, йо-моє! Як гарно.
Пас, пас! Пас, пас!
Штанга.
Нав'язуй йому боротьбу! Обігруй один в один, не бійся! Та, Данька, собі, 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 Дань. Паку вище, собі, Паш. Собі, собі.
Є, грай, грай, Артем.
Вище, вище, вище.
Добре.
Не кидай. Та, Коля!
Добре, молодець. Данилко. Даня вперед. Даня.
Ще, ще, Паша, Паша!
Павлик.
Собі, собі, Дань, собі, собі.
Даня. Даня. Міша. Ну. Ну!
Є.
Є! Один-один.
Давай, хорош, Міш, бери, бери, дай, дай, давай, давай.
Молодці!
Молодці!
Давай, давай ще, хлопці!
Ще, Марк, давай, Колька, право, давай. Паша, вище, Пашка, Пашка, по гравцю. Де Марк?
Добре.
Хорош, собі, оп, не спина.
Міша, не стій!
Владик руки.
Дай, дай.
Назад, Андрій.
Дай, та, Міша, та, Міша. Та, Міш. Ай, здорово, Мішань. Нижче, кошку.
Йди, йди, йди! Олег, працюй!
Коля.
Ма, от, хорош, Коль.
Працюй, Макс! Данило, поможи, не стій!
Владик руки.
Пашка, набирай, Паш, набирай. Ще, Даня, нав'язуй! Нав'язуй!
Даня.
Вперед!
Павлик. Даня вперед. Данило.
Ще, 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 ще!
Ще. Павлик.
Ще, Паш, нав'язуй, нав'язуй, браво!
Молодець, підійшли! Підійшли!
Аут.
Підійшли, Влад, вон гравця знайти! Макс, Артем, тут стань! Артем, там стань!
Аут. Ще раз.
Паша ближче, Паша ближче, Міша, Міша в лінію, в лінію! Дай туди, дай! Міша! Браво, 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 думай, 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 сам включай.
Ще раз аут.
Коля нижче.
Ще раз аут. Ой-ой.
Нічого, нічого, нічого. Хорош, Паша,
Павлик. Кутовий.
Паша, давай, Паша! Паша, готовий, вставай! Давай, давай!
Коля.
Ой, браво! Тут, так, раз.
Павлик.
Ще, ще, догравай!
Добре, добре, давай, давай, ну ти! Дайте, алло! Рух вперед! Рух вперед! Іди, Паша, Паша! Рух вперед!
Аут.
Паша, нижче, нижче, Паша, нижче. Паша, сідай! Та, Пашка, та, Пашка! Так, так!
Коля, молодець. Коля, молодчина.
Браво, Даня, Даня!
У нас двоє гравців лежать на землі.
Данька, давай, Данька!
Марко, бий штрафний.
Паша, догавай!
Ах, вище.
Марко! Марк, ти ніколи в ігрі так не б'єш, там так на ударі туди! Ну що ти тут чекаєш, як ніколи? Нижче, давай, давай, вуще! Давай, давай, давай! Даня, нижче, Даня, Даня, спу, Даня, нижче, нижче, нижче. Грай, грай!
Є. Маємо нічию, але поки що в нас начебто все добре. І зараз буде наступний матч без перерви.
Хорош, Дань, да?